Доброго дня, компанія «Автопарк» нове надходження. Це у нас офіціальний Toyota RAV4, оснащена двохлітровим бензиновим двигуном, також додатково встановлене газообладнання. Машина купувалась у офіційного дилера. Пробіг 132 тисячі, 2012 рік випуску. Авто на повному приводі, на гарній зимовій гумі. Маю безключовий доступ. Це у нас дуже непогана комплектація, гума Nokian, чорний салон. Тут у нас комбінований йде шкіра Алькантара. Дуже гарний збережений стан. Далі в нас тут електропакет, електрорегулювання водійського, дуже купа асистентів по режимах руху, газове обладнання. Власний пробіг 132 тисячі. Тут у нас мультимедіа присутня, повний привід, електрорегулювання дзеркал, підлокітник. Машина в гарному стані, на гарній комплектації. Очікує свого нового власника за адресою міста Львів, вулиця Кільцева, 60, компанія «Автопарк.ua». Також маєте можливість придбати це авто в лізинг або в кредит. Автопарк. Приїхали, потестили, купили.